Молодих політиків виховують на Кіровоградщині. У рамках проекту «Молодіжний парламент» відомий політичний експерт Дмитро Разумков навчав кропивницьких студентів тонкощам політики, формуванню образу та іміджу лідерів та особливостям виборчої кампанії. Все це чекає на них вже цього місяця. У проєкті беруть участь майже сотня студентів з 12 вишів області.
Тому образ борця найефективніше використовується якраз у таких певних громадських лідерах. І що тут цікаво? Чому він може підійти в певному сенсі вам? Тому що образ борця не потребує попередньої біографії, тобто не потребує попередніх досягнень. Для того, щоб почати захищати чиїсь інтереси, не потрібно мати попередні здобутки, потрібно мати якраз ідеї, те, що є у вас у головах.
Неллі Яковлєва та Дмитро Разумков, керуючі партнери української політконсалтингової групи, свій день провели з молоддю Кіровоградщини. Понад 6 годин студентів-кандидатів до молодіжного парламенту навчали бути політиками. Сподіваються, цей майданчик стане успішним для створення нових лідерів. Для цього, кажуть, важлива тісна співпраця між молодіжним парламентом, обласною радою та адміністрацією.
Политиков выбираем мы и формируем мы. И если мы будем по-другому подходить к тому, какие должны быть политики, что это не люди, которые нам пообещали золотые горы и потом пропали до следующих выборов, а люди, которые будут планомерно, четко и надежно работать на территории, общаться со своим избирателем и по мере своих сил, не финансовых, а именно профессиональных, качественных, управленческих, решать те или иные проблемы, вот тогда мы начнем менять ситуацию, менять в целом политику Украины.
Стартовий тренінг та початок виборчої кампанії відбувся на базі льотної академії.
Я вважаю, що це надзвичайно доленосно для країни, коли молодь приходить до влади, і багато політологів і експертів кажуть взагалі, що основні зміни позитивні і повне входження в європейські структури будуть, коли нове покоління прийде до влади. То дуже важливо їх готувати.
Актив кропивницької молоді вже готує свої програми захисту інтересів молоді у владі.
Налаживание взаимодействия между разными ветками власти и нами, студентами, которые, как показывает исследование, мы уже это узнали, что они являются не очень активными в политической деятельности и вообще как бы аполитичны. Прежде всего, я хочу, чтобы проблемы студентов, ну, непосредственно курсантов моего факультета и нашей академии в целом были донесены до вот веток власти, и чтобы таким образом они все-таки были решены.
Молодь справді це такий пласт активу, який має щось змінювати. Ну, вже прийшов час їм щось змінювати. Довіра найперше має бути. Тебе повинні бачити, чути постійно, ти маєш щось зробити, і щоб твої слова відповідали твоїм діям.
Проект пілотний для всієї України. Зареєстровано 90 кандидатів у депутати молодіжного парламенту. Обиратимуть їх 12 тисяч студентів.
Кожен вищий навчальний заклад у нас поділено на округи в залежності від Пропорційної системи студентів, що навчаються в цих закладах. Тому будемо чекати виборів і сподіватися на те, що з тих 90 осіб залишаться найкращі, які зможуть розбудовувати не лише молодіжну політику нашого регіону, але й продемонструють свої вміння, ініціативи та складуть певний порядок своєї роботи, який стане показовим для всієї України.
Вибори до молодіжного парламенту пройдуть 24 листопада. Олександра Ільченко, Сергій Баранюк. День за днем.